Віктор Шлінчак написав про велике дипломатичне перезавантаження, таке собі велике дипломатівництво від Зеленського. Володимир Олександрович сам його проанонсували, там звільнили частину послів і попризначалося нових. Все це закінчилося ще більшою кількістю запитань щодо цілей, методів та намірів впорядкування дипломатичної служби. Почати треба з того, що частина анонсованих послів досі не отримали агремани, тобто дозвіл на прийняття від країни потенційного їх перебування. Ще частина анонсованих призначенців не пройшла процедуру спецперевірок. Це обов'язкова дія перед затвердженням. І цілком можливо, що дехто ці перевірки так і не пройде, бо по деяких кандидатах є питання в спеціальних служб. Ну а ще крім того є складання відповідних іспитів, вони мали би передувати призначенням. Показовим в цьому плані є указ президента щодо призначення надзвичайним і повноважним послом в Угорщині Федора Шандора. Його кандидатуру було анонсовано та погоджено з приймаючою стороною, і про це було сказано президентом ще понад рік тому, в серпні двадцять третього року. І тільки от зараз з'явився указ. Оперативно, нічого не скажеш. Можна також згадати і кейс посла України в Молдові Данилова, який був також проанонсований президентом і який дізнався про своє призначення з телезвернення. Тому ніхто нікуди не поїхав, бо не мав наміру це робити. Агреман на екс-секретаря ер ен бе о навіть не був відправлений. І це не поодинокі випадки. Щоби оцінити ті чи інші кандидатури, спочатку треба зрозуміти, чи новопризначені мають мандат на реалізацію місій, а вже потім робити узагальнені висновки. Втім, деякі вже очевидні. Чи тішить те, що, приміром, забрали зі Словенії абсолютно безрезультативного Андрія Тарана? Так, звичайно. Але хто понесе відповідальність за його призначення і за те, що від самого початку результат був прогнозованим? Людині, яка не годилася для дипломатичної служби та мала проблеми з ефективністю на попередньому місці роботи, увесь час із держбюджету платили зарплату, і ніхто не несе відповідальності за цей абсолютно невдалий експеримент, бо це політичне призначення. І чи не є наступанням на ті ж самі граблі потенційні призначення, які готуються знову? Тобто урок не вивчений, починаємо все заново, так? В ем зе ес України є достатньо професійних кадрів, які могли би посилити наше позиціонування в світі. І це не тільки країни Африки та Азії. У виборі кандидатур знову переважає політична доцільність і загравання з суспільством. З цього можна зробити невтішний висновок, що Офіс президента Зеленського змінювати підходи щодо розуміння важливості і відповідальності дипломатії не збирається. Від каналу «Саме Сік».
Та тому що де коміки і клоуни, а де дипломатія? Що вони можуть змінювати? Які візії вони можуть принести? Смішно і сумно водночас.